Доброго дня, хлопчики й дівчатка! Сьогодні ми потрапили до країни математики. Тут нас зустрічають геометричні фігури. Назвемо їх. Так, це круги, трикутники та квадрати. Подивіться уважно на ці фігури та скажіть, чим відрізняються між собою круг, трикутник і квадрат. Вони різні за формою, а також за кольором. Круги мають червоний колір, трикутники – зелений, а квадрати – сині. Якщо розглянути круги, то вони одного кольору, однакові за формою, але різні за розміром. Один круг великий, а інший маленький. Так само трикутники та квадрати. Вони також великі й маленькі. Геометричні фігури пропонують нам із ними пограти. Почнемо з гри «Знайди фігуру». Для цієї гри у нас є картки з фігурами. Ось подивіться. Це трикутник. У нього три кути. Це круг. У нього немає кутів. А це квадрат. У нього чотири кути. Давайте підберемо фігури потрібного розміру до карток. До цієї картки підійде великий зелений трикутник. До іншої картки великий червоний круг. А до цієї картки Великий синій квадрат. Молодці, малята! Наступна гра називається «Додай фігуру». Подивіться, геометричні фігури розміщені в певній послідовності. Нам потрібно визначити, якої фігури не вистачає. Як ви гадаєте, якої фігури не вистачає під кругом? Так, не вистачає червоного круга. А над трикутником? Правильно, зеленого трикутника. А під квадратом? Вірно, синього квадрата. Отже, ми маємо знайти фігури тієї ж самої форми, кольору та розміру. А тепер спробуйте самостійно підібрати потрібні фігури. Наприкінці давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми сьогодні зустріли в країні математики. Це були круг, трикутник і квадрат. Якого вони були кольору? Червоного, зеленого та синього. Молодці! До побачення, малята, до нових зустрічей!